Всім самим найкращим привіт. Красиве АТБ, гарно викладена вітрина, вітрина і цінники стоять акційні. Це мене дуже-дуже тішить. Пройдемося сьогодні по хімії і подивимося, які ціни на хімію в АТБ до третього січня дві тисячі двадцять третього року. Вже сніжна панда, туалетна бумага, як я кажу, макулатура. чотири рулони в упаковці двохшаровий, сорок п'ять гривень, зі знижкою йде. В кого є карточка АТБ, звичайно, ще дешевше виходить. Зева Делюкс, чотири, також чотири упаковки, чотири штуки в упаковці, але йде трьохшарова і трішки дорожче. Ну, а своя лінія сорок п'ять без акції, звичайна, і сорок два за, з ароматом персика. Так, дивіться, з'явився туалетний папір. А, ще минулого, минулої неділі я показував. А, цієї неділі стоїть та ж сама ціна, без знижки, шкода. А, дитячий. Скільки тут? п'ятдесят штук. З клапаном, це дуже добре. І ось такі ще для дорослих, теж з клапаном. Алоє та комплекс вітамінів. Скільки тут штук? Теж п'ятдесят штук. Це дуже добре. Так, добре. Так, в акції, друзі, пройдемося по акційних, по акції. Може, ще щось вам покажу цікаве. Так, оці серветки на ринку самі най-, сама найкраща ціна. А, дешевше я ніде не бачив, ні, ні в якому магазині. сто п'ятдесят штук. Своя лінія. І зараз вони в акції двадцять шість дев'яносто. Так що, кому потрібні, можете взяти двохша-, двохшарові. Добре, а ще ось ці рулони. Не знаю, я хотів взяти, але не знаю, чи брати, чи не брати їх. Опа. Elite Soft. Ось цей а, рушник паперовий, він такий не дуже плотний. Скільки тут відривів, тут навіть не пише. Один рулон трьохшаровий з кольоровим тисненням. Зараз теж зі знижкою йде двадцять два відсотки знижки. До речі, напишіть в коментарях, акція а, тільки почалась. А, напишіть в коментарях, хто брав ось цей паперовий рушник з Elite Soft, своя лінія. Чи дійсно він хороший? Чи варто його взяти трьохшаровий? Хто брав, напишіть нам в коментарях. Ті, хто <laughs> не брав, будуть залюбки дуже вдячні вам. Рушники паперові. Добре. Може, комусь потрібні серветки на стіл. Ну, я би сказав, би, знаєте, що можна зараз новорічні серветки взяти. По, здається, по чотирнадцять гривень, якщо я не помиляюсь. Да, по чотирнадцять гривень новорічні в Аврорі є, можна взяти хороші. Так, оці диски ватні двадцять п'ять дев'яносто, це новинка, це без знижки. А ось ці по двадцять три гривні, вони йдуть зараз зі знижкою. Тут сто двадцять штук. Добре. Так, жіноча гігієна, двадцять дві гривні. То, що по акції, бачите, порозбирали дівчата. Тінс, Белла. Те, що по акції. І ще по акції, зараз я вам покажу. І ще по акції, по акції, по акції. Ось цей Always по акції. Теж, я не знаю, чому ставлять вони ось ці червоні цінники. Товар не в акції, але червоний цінник. Always ось цей теж в акції йде з червоним. Так, Kotex цей теж чомусь червоний цінник, але товар без акції. Так, підгузники Pampers, а, трусики двісті тридцять сім в акції, а самі підгузники Pampers двісті дев'яносто п'ять. Хагіси теж чомусь червона ціна двісті сорок шість, це не акція. Так, жіноча гігієна Libresse, алоє вера та ромашка сорок один тридцять, сорок штук. І Натурела теж в акції зараз. Так, от не знаю, як правильно читати, Гіглес чи Джіджлес. Гіглес. Гіглес трусики. сто вісімдесят п'ять. Самі найдешевші, які я бачив, самі найдешевші. сто вісімдесят п'ять, з карткою сто сімдесят шість. Самі найдешевші. Так, а, із запасок а, мило можна взяти, хороша ціна. Тут чотириста шістдесят мілілітрів. І перелити собі а, ось в такі, ми, якщо у вас стоїть, з дозатором. Виходить дуже економно.
Зараз воно двадцять вісім сімдесят. Крем-мило маракуя та камелія з маслом камелії. Крем-мило. А чому на російській мові? Хм, дивно. Ну добре. Може, я щось не знаю. Так, далі рухаємося. Мило. Мило. Мило у нас зі знижкою Дуру. п'ять кусочків. Зелений чай по п'ятдесят дев'ять гривень за упаковку. чотириста грам. І точнісіньке, точнісіньке таке Дуру. Крем-мило. Тільки вже інакший запах. Це теж п'ять штучок, чотириста грам, тільки вже сімдесят гривень за упаковку. Так, Тео. З дозатором тридцять дев'ять сімдесят. Це що у нас іде? Всі йдуть з молочною добавкою. Всі йдуть з молочною добавкою. тридцять дев'ять сімдесят. Так, а для інтимної гігієни ромашка з пантенолом для чутливої шкіри. Теж зараз зі знижкою зелена аптека. Так, Сейфгард. Мій любимий Сейфгард. двісті двадцять п'ять грам. Дитяче мило, пів літри. От я не знаю, чиє це виробництво. Скільки... А, Польща. Скільки раз знімаю його, подивіться, які гарні кольора. Мабуть, запах теж хороший, цікавий. Бірюзовий. Апл яблуко. Мелон і гібіскус навіть є. Теж іде зі знижкою. Так, покажу я вам зубні пасти. Значить, вісімдесят, угу, вісімдесят одна гривня Блендамед, бадьора свіжість. Зі знижкою Colgate можна взяти за двадцять вісім дев'яносто. Потім Блендамед ось такий за тридцять шість дев'яносто, сто мілілітрів. Свіжа м'ята. Антикаріс.
Так, зубні пасти Sanino двадцять три сімдесят сто мілілітрів. Sensitive двадцять три сімдесят, ну і маленька сімнадцять тридцять. Завжди купуйте більшу упаковку, тому що вона виходить дешевше, ніж маленька. Так, Colgate двадцять чотири тридцять, теж п'ятдесят мілілітрів. Бачите, двадцять чотири тридцять. Вигідніше взяти таку ж саму, тільки сто мілілітрів. сорок чотири шістдесят. сто мілілітрів. Так, лакалути, White. Ціну бачите. Sensodyne. Ну і, звичайно, зубні щітки, є багато новинок. Навіть Oral-B якась новинка Біо. Це що, біо з натуральними трав'яними екстрактами? Ого. Це така навіть вже зубна щітка вийшла з натуральними трав'яними екстракторами Procter енд Gamble. Oral-B. Так, ру ю а. А хто виробник? Індія. Є й бюджетна щітка за дванадцять дев'яносто, своя лінія. Так. Е, так, зі щетиною м'якої, м'яка. Ось ця бамбукова класна, але не знаю, як вона по якості. Бамбук теж своя лінія, середня жорсткості. Мені більш подобаються м'які. Навіть Parodontax зробила. Дивіться, які красиві зубні щітки, які ручки гарні, великі. Навіть написала тут свої, свою фірму Parodontax. Не попробувати при кровоточивості ясен. О, це те, що мені потрібно. Кількість щетинок тут навіть є для ефективності чищення ясен. У мене дуже чутливі ясна, тому я постійно користуюсь лакалутом для чутливості. Отакі, ось таку я постійно купую пасту. Ну і Colgate не відстає. Теж красивий дизайн, подивіться. <laughs> White, відбілюючий. Кому треба відбілити зуби, можна взяти зубну пасту відбілюючу і, будь ласка, є відбілююча зубна щітка. Дві штуки за сто шість зараз зі знижкою. Ну, по п'ятдесят п'ять виходить, да, грубо кажучи.
От можна і одну купити за сорок шість з деревним вугіллям. Самі бюджетні Colgate двадцять шість. Добре. Арко крем для гоління тридцять шість дев'яносто. Розбирають піну для гоління, як я вже не раз наголошував. Дивіться, тут не двісті мілілітрів, тут триста мілілітрів. Піна для гоління за ціною двісті мілілітрів. Тобто за шістдесят гривень ви отримаєте триста мілілітрів піни для гоління. Кул і для чутливих. Для чутливих теж сама вага і теж сама ціна. Дезодоранти Нівея зі знижками, аерозоль і кулькові теж зі знижками йдуть. І Нівея жіночі. Трошки, трішки дешевші. Аерозольні по шістдесят вісім дев'яносто і кулькові п'ятдесят три гривні. Крем для рук по чотирнадцять п'ятдесят. Зараз з хорошою знижкою, живильний, своя лінія з персиковою олією. вісімдесят мілілітрів, хороша вага. Як на якість не знаю, теж хто брав, можете залишати коментар. Крем Нівея теж з непоганою знижкою двадцять відсотків. Велика банка сто п'ятдесят мілілітрів, залізна. І також крем Нівея в тюбіку. три в одному, сто мілілітрів, теж зі знижкою. Так, тут у нас дитячий крем з екстрактом календули, календули та череди. Містить натуральні екстракти, дерматологічно протестовано, комплекс, комплекс олій. сімдесят п'ять мілілітрів, двадцять дві гривні, теж зі знижкою, був тридцять. Флос і зубочистка зразу, два в одному, теж зараз зі знижкою. Скільки тут штук? п'ятдесят штук в наборі. Да, п'ятдесят штук ось, не бачу. п'ятдесят штук. Так, був сорок, зараз тридцять. Теж хороша знижка. десять гривень можна зекономити.
Догляд за взуттям тридцять відсотків на губки для взуття. А це у нас іде що? Для гладенької шкіри. Угу. То це все різне, а це безколірний дезодорант спрей для взуття. Ніхто не, не купує, бачу. Таке враження, що ніхто не користується, крім мене, <laughs> спреєм для взуття. Так, знижка на маски для волосся. Знаю, їх завжди купують жінки. Велика маска, ціла, цілий літр за дев'яносто шість гривень. І ось ця з олією та насіння коноплі дев'яносто п'ять дев'яносто, те, теж цілий літр. Ну і зробили знижки теж на оці шампуні. Це теж та сама фірма. Шампунь теж літровий. Теж в такій ціні дев'яносто п'ять дев'яносто. Пантін вже по сто п'ятнадцять дев'яносто. Так, а ще я пропустив, а, хотів вам сказати, що оцей болгарський шампунь зараз по сорок гривень, так він по п'ятдесят був. Болгарія тут чотириста, якщо не помиляюся, триста п'ятдесят. триста п'ятдесят кропива, мінерали і корали для різного волосся в асортименті. Так, Ельсев по вісімдесят сім гривень шампунь. Повне відновлення. І лак для волосся теж зі знижкою хорошою, Тафт, дев'яносто п'ять гривень. І є а, від своя лінія, здається, да? Якщо я не помиляюсь. Да, це своя лінія лак, теж зі знижкою. Фейрі п'ятдесят сім, маленький. Фея. Чим, чим не фейрі, да? Магнолія тридцять одна гривня, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Бреф п'ятдесят дві гривні, одинарний, а ось такий тройний сто чотири гривні. То виходить, що тройний, получається одна штука в подарунок. Платимо за дві, третя в подарунок.
Так, ось цей гель для миття посуду на основі харчової соди. Це теж зараз новинка. Є, бачите, з таким от дозатором, а є а, точно такий же, тільки а, не бачу. Є а, наполовину дешевше а, в такому в пакеті. Теж літровий, то на, наполовину дешевше, за сорок чотири гривні. Е, хто брав такий гель для миття посуду на основі харчової соди, будь ласка, напишіть теж в коментарях для тих, для нас, хто ще не брав, як він справляється з миттям. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Хороша знижка на Доместос великий сімдесят сім гривень. Так, і маленький сорок дві гривні. сорок два дев'яносто, сорок три. Капсулы Перлюкс с порошком и вместе с гелем. Сколько тут? двадцать четыре штуки. Так, еще капсулы Savex тоже со скидкой идут. Тут десять капсул, да? Да, тут десять капсул. вісімдесят шість тридцять. І Teo Baby для чутливих чотирнадцять капсул сто вісімнадцять дев'яносто. Порошки в АТБ дуже дорогі, тому я не бачу сенсу показувати порошки. Дуже дорогі порошки. Savex двісті три гривні, сто дев'яносто дві Тео, Гала сто, ну, сто п'ятдесят Гала. Не знаю, мені здається, що в інших магазинах трошки дешевші. Буду закінчувати е, відео. Всім економних покупок, мирного неба. До зустрічі, всім пока.